Шановні, це "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Українські янголи-охоронці. Вночі країна-терорист знов вирішила спалити сотні мільйонів нафтодоларів, які добувати стає важче і важче, і запустила по Україні 31 ракету, в тому числі кинджали та іскандери. Але наші ППОшники завжди готові до таких фокусів, тому всі запущені ракети були збиті. Слава нашим воїнам! Дякуємо за врятовані життя громадян. Авіабазам в Енгельсі та Олені, звідки злітали кляті бомбардувальники, приготуватись. Наші сили оборони вже дістають до цих об'єктів. Про це трохи згодом. Шановні, скоро літо, і я знаю, що багато з вас хотіли би собі новенькі речі з-за кордону, при тому з шаленими знижками. Саме для такої мети створений сайт Air Nova Global, за допомогою якого ви можете купити товари з шаленими знижками великій кількості країн. Насамперед, це Сполучені Штати Америки з їх безкінечним вибором і найбільшими знижками. Але це не тільки США, це ще Польща, Німеччина, Італія, Великобританія. І цього місяця додались ще нові країни, звідки ви можете замовляти товари за допомогою Air Nova Global. А для всіх нових клієнтів знижка 150 гривень на перше замовлення до 5 кілограмів. Просто реєструйтесь та отримуйте промокод на пошту. А мій особистий промокод «Дурнєв» дає 20% знижки на доставку посилок до 5 кілограмів. До речі, його можна використовувати декілька разів. Тож одягайтесь цієї весни модно і з шаленими знижками завдяки NP Shopping. Новий палаючий завод. Країна-бензоколонка перетворилася на країну-запальничку. За останній місяць українські дрони атакували та вивели з ладу третину всіх нафтопереробних заводів в Росії. В Краснодарському краї пару тижнів трощили НПЗ, на яких виготовляли паливо для літаків.
Вот еще один прилет. Короче, Ильский НПЗ говорит, это уже седьмой. Еще один, еще один. Где ПВО?
Они летят, блин, не со стороны Украины, а с нашей стороны откуда-то летят. Летит, летит где-то. Вот это сейчас добро.
Дуже швидко русаки вчаться української мови під впливом наших БПЛА.
Ничего не работает, ничего никакого ПВО не срабатывает.
Да какой ПВО, братан?
Смотри.
Ма, еще один туда же.
Упс, а що трапилось? Що ви тепер з нафтою робити будете? Ванночки для царя. Хоча з нафти ще можна робити багато поліетиленових пакетів. От що-що, а вони вам точно знадобляться. Made in Ukraine. Україна почала виробляти ракети із дальністю понад 640 кілометрів. Окрім цього, снаряди 122 та 152 міліметрів і розробляє власну систему ППО на кшталт NASAMS. В минулому році виробництво вітчизняної зброї зросло втричі, а в цьому році планують збільшити його в 6 разів. Оце потужно. Настільки потужно, що Канада серйозно розглядає можливість закупівлі в Україні дронів для власних оборонних потреб. А німці з компанії Rheinmetall будуть разом з нашим оборонпромом виготовляти дефіцитні 155-міліметрові снаряди. Україна стає лідером сучасних воєнних технологій в світі. Орки ще довго будуть згадувати, якого монстра вони розбудили. Останкіно сльозам не вірить. Російським пропагандистам останнім часом щось невесело. Більше не хочеться сміятись над коміком Зеленським, слабким Макроном і нерішучим Шольцем. Якось рашистам вже не до жартів.
Просто это не смешно, это надо отвечать. Я не знаю, ну сделайте что-нибудь. Смеетесь, Макрон вам ха-ха, Шольц колбаса, один там ЛГБТ, у другого детей нет, это все хихи-ха-ха, но самолеты-то летают, хаймарсы летают. Вы понимаете, это не смешно уже.
Цій жіночці вже розуму вистачає зрозуміти, що це не смішно, а от що сидіти в скляній студії це максимально небезпечно, ще не вистачає.
А мы все хихикаем ЛГБТ.
Подожди, подожди, никто не хихикает.
Наши дети будут умирать. Просто это не смешно, это надо отвечать.
И
Я не знаю, ну сделайте что-нибудь. Это враг сильный, и ничего он не гниет, и ничего он не рушится.
к чему обращаешься? Гниет, рушится.
Я вот поддержу Екатерину.
И поэтому так защищается.
Какие процессы происходят?
Они нас добьют.
Ты хочешь, так сказать, чего?
Я хочу, чтобы мы этого даже Макрона воспринимали очень серьезно. Это ведь тварина, на самом деле, реально введет войска.
Ну, послушай, есть специальные
Упс, захоплювалка Києва за 3 дні зламалася, а захищалка Білгорода ніколи і не працювала. А тут ще й французькі війська на обрії Марсельєзу грають. До речі, ви знаєте, хто зараз очолює французький іноземний легіон? Бригадний генерал Ющенко, етнічний українець, і призначений він на цю посаду в 2023 році. Як каже дитя жаби й гадюки Кисельов, збіг? Не думаю.
Зіркове псування паперу. На болотах пройшли так звані вибори Путіна на посаду Путіна ще на 6 років. Вся ця недокраїна 3 дні займалася виборчим ананізмом. Ну, це коли займаєшся виборами без вибору. Не лишилися осторонь і місцеві зірки. Так, наприклад, Джиган з дружиною прийшли підтримати хуйла та фоткались з розгорнутим бюлетенем, що є порушенням закону. Хоча, здається, на мавп людські закони не розповсюджуються.
Жирная галочка.
Всем привет. Я никогда не голосовал, это мой первый раз. И Оксана тоже первый раз. Даже несмотря на то, что мы не находимся в России, мы нашли время и пришли в Генеральное консульство Российской Федерации в Объединенных Арабских Эмиратах и отдали свой выбор за президента Владимира Владимировича Путина.
Це так прекрасно, що наша батьківщина витиснула його назовні. Одним чортом менше. Діамантова дупа Настя Івлєєва прийшла голосувати і сказала, що на цей раз увійшла в ті двері. Цікаво спостерігати за нею, бо її спроби відбілитись після голої вечірки кожен раз виглядають все більш жалюгідними. А співак Шаман взагалі збожеволів та почав хрестити виборчу урну після того, як проголосував. Цей шаман як ілюстрація приказки «Заставь дурака Богу молиться, он и лоб прошибет». Я не знаю, чому він не цілував цю урну, наче ікону. Можливо, він так злякався, тому що поставив хрест напроти чорта. Волочкова, як завжди, займалася повною і роздавала на виборчій дільниці свої фотки з автографами. Хоча їй про це ніхто не просив. Які вибори, такі й зірки. Організаційне оголошення. Вже місяць, як наша команда не працює над телеграм-каналом «Боже, яке кончене». Наразі цим телеграм-каналом управляє українська телеграм-агенція «Тоба». Тому за будь-яких питань, включаючи рекламні інтеграції, звертайтесь до представника агенції Дмитра. Його контакти в телеграмі бачите на екрані.
Недитяче голосування. В Мурманській області на виборах Путіна голосували навіть маленькі діти. Все через те, що їх батьки та вихователі в дитячих садочках не люди, а стадо худоби. Звичайно, що серед дітей переміг Путін. Не дивно, бо всіх незгодних дітей відправили сидіти на вулиці в дерев'яному будиночку. А тим, хто поставив галочку навпроти іншого діда, замість торту давали манку з битим склом. Діти, які голосували за Путіна, просто не подумали, що вже зовсім скоро призовний вік можуть понизити до 7 років.
Мы делаем выбор сами, мы можем управлять мечтами, мы выбираем свою дорогу, чтобы вернуться всегда к истоку.
Якщо вже на Росії дітей залучають до гри в дорослі ігри на кшталт виборів, то є ще кілька ідей. Наприклад, наступного разу можна дітям видати щити та дубінки і запропонувати батьків, коли ті на кухнях будуть сварити владу. СВО йде за планом. Губернатор Белгородської області оголосив про евакуацію з області 9 тисяч дітей. Упс! А що трапилось? Весняні канікули? Мама, почему меня тянут в автобус и везут в Сибирь? Это потому, что Путин НАТО победил. Якось так раптово і буденно стало, що Білгородська область стала театром бойових дій і там буквально зникають цілі населені пункти.
Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка 9 тысяч детей из Белгорода,
Пам'ятаєте це відео? 7 утра построение, 9 утра виступає Газманов, 11 утра парад по Києву. Виходить, що 13:00 9 тисяч дітей <laughs> вивозимо з Білгородської області. Тримаємось плану. Мені дуже подобається пропите обличчя оцього помічника, який просто, ну, трохи переляканий.
Белгорода, Белгородского района, Шебекинского округа, Грайворонского района. Договариваемся с коллегами губернаторов. Вот 22 числа 1200 детей едут в Пензу, в Тамбов и в Калугу, дальше Ставропольский край. Сейчас проговорим там отдельно, там система выстроена.
Система вистроєна, ми були готові. <laughs> Тому треба більше. Чекаємо на появу Тульської, Брянської і Московської народних республік. Знаючи, на що здатні наші сили оборони, довго чекати не доведеться. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та залишайте коментар в підтримку.
Блінолопатія. Тепер вже офіційно. Під час виборів біля посольства Росії в Нідерландах наш український хлопець показав всьому світу справжнє мокшанське обличчя. Він прийшов на голосування і почав пригощати росіян блінами з лопати. І що ви думаєте? Вони почали їсти з лопати. Культурний код не вивітрить навіть життя в ЄС.
Спасибо, что проголосовали. Может, блин с лопаты? Бесплатно. Да, пожалуйста, берите. Да.
Як то кажуть, смачного. <laughs> Наступного разу їм треба зробити такі загончики, як свиням, насипати там якоїсь смаженої картоплі. Але це все ж таки Європа. Там треба відповідно поводитись, щоб не вигнали додому. Інакше б за ці млинці біля виборчих дільниць вже була б бійка на ножах. Стратегічний ляпас. В Енгельсі на базі російських стратегічних бомбардувальників стало гаряче. Туди завітав український дрон. Місцеві пишуть, що було гучно і після прильоту на аеродромі щось дуже довго вибухало. Можливо, шампанське відкорковували на честь гостя, а може й ракети детонували. Сподіваюся, разом з літаками. Це рубрика «Вгадай країну по відео з домофону». Мені цікаво, що він стояв і дивився саме на ту частину дошки, де нічого не написано. <laughs> Просто подивіться це відео спочатку. Він просто заліпав на ободрану дошку. Будеш, не будеш заходити, я от не розумію. Крутиться щось там. Пора вже декомунізувати Енгельс і перейменувати його в Металобрухтов. Авіабаза Оленя, не сумуй, до тебе теж прилетять гості з гор. Рибопокаліпсис. В Мурманську утворилися довжелезні черги за Мойвою. Там страшенний дефіцит мойви в місті на березі Арктичного моря. Саме там, де в промислових масштабах виловлюють, щоб ви думали, так, мойву. Мойва сама по собі виглядає як риба в черзі. А ви за нею стоїте. Мойва – це один з найдешевших продуктів. 100 рублів за 1 кілограм. Це приблизно 30 гривень.
$1.
А, точно, $1. Біля 40 гривень. І те, що її росіяни масово вигрібають, вказує на загальний економічний стан суспільства. Ще 2 роки тому стабільно їздив відпочивати в Єгипет або Турцію, а тепер стабільно відпочиваєш в черзі за мойвою в мінус 12. Ми спеціально перевірили, яка була температура в цей день. Сусіднє до Мурманська місто Североморськ є базою Північного флоту Росії. І вони там розповідають, що вони своїм військовим морякам платять якісь височенні зарплати, да такі височенні, що їх мами, дружини, не знаю, сестри, доньки стоять в черзі за рибою по 40 гривень. Ця риба, її можна годувати котів, я не знаю. Ну, ще цікавий факт, що від Мурманська до найближчого великого норвезького міста Кіркенеса біля 140 кілометрів. І ми подивились, середня зарплата в цьому регіоні в Норвегії приблизно 5 тисяч доларів. Щось мені підказує, що вони не стоять на вулиці в черзі по кілька годин в мінус 12 за мойвою по одному баксу. Чумові набори. На Ямалі родині окупанта подарували чумовий набір. Це не скринька з щурами чи проклятий манускрипт середньовіччя і не набір слів з пісні Потапа. Це в прямому сенсі чумовий набір, бо його подарували людям, які живуть в чумі. Чум – це житло, в якому досі живуть росіяни. Це палатка, яка не змінилася з часів кам'яного віку. В наборі все найнеобхідніше для чуму. Цитую чиновника. Вручил семье Михаила Салиндер, участника специальной военной операции, материалы. Брезент, зимний нюк, печь для чума і сети матеріали. Що таке зимній нюк, я не знаю. Я в дитинстві грав в Дюк Нюкем. Може, це щось схоже? Або може це щось таке, що роблять з підгорілих російських окупантів.
Голодний березень 24-го. Здається, навіть Бог забув про Білгород. Цей день настав. В Білгороді закінчилися продукти. Хто не знає, продукти – це така річ, яка зникає, якщо твоя країна агресор. Одного разу СРСР напав на Фінляндію, і в Ленінграді зникли продукти. Іншого разу Росія напала на Україну, і тепер в Білгороді нема що жерти.
Сегодня утро, как всегда, попрежде громкое.
Що в них там з російською мовою? Попрежде не можуть вивчити свій язик? Все як попрежде. Сидимо з Дімкою, знімаємо програму. Все як і попрежде.
Попрежде громкое. И вчера был день громкий. Вот. Я сейчас еду в магазин. Надо купить. Дети попросили окрошку. Надо что-то есть готовить. Вот как можно что-то приготовить, если полки пустые в магазинах? Просто.
Мені цікаво цей звук, який означає оголошення в магазині. Що там за оголошення? Чого ви сюди претесь? Тут нічого есть все равно. Тут нечего брать.
Ничего. Ни огурцов, ни помидор. Ни фруктов детям на той стороне. Вообще ничего нету.
Да. Ту-ту-ту.
Я поеду сейчас еще в один магазин съезжу. Но что-то, знаете,
Я не знаю, чому ця білгородчанка так розгубилась. Могла б нагодувати дітей обіцянками Путіна.
вообще не айс. То есть товаров первой необходимости нету вообще. Нету ни мяса, нету.
Нічого нету. Тут дуже підходить моя улюблена фраза «Упс, а що трапилось?» Але я її не скажу. Я скажу, це повинно було трапитись. Все закономірно. Патріот патріотці. В Ульянівській області проходила акція на виборах фюрера. Хто проголосує, може виграти УАЗ «Патріот». Хто би ви думали, його виграв? Дуже неочікувано голова виборчої комісії, яка й організувала акцію. Оце так фартануло. Чесно, я дуже здивований. Я думав, Путін виграє УАЗік.
А где вы разыгрывали? Вот здесь вот получается? Здесь разыгрывали. И являетесь заместителем председателя Башева, да? Пойду с ребятами поговорю, как они так вам вручили счастливый билет.
Ну, насправді, навряд чи підтасували. Це ж російські вибори. Хто там цим займається?
Несмачно і досить. Через надскладну ситуацію в місті Білгород власники мережі ресторанів «Вкусна і точка» вирішили піти на зустріч мешканцям міста та зачинили свої ресторани. Білгородчані, не дякуйте ЗСУ, вони просто роблять свою роботу. Коли вже нарешті повернетесь до складу України, будемо постачати вам справжні бігмаки замість тієї пародії, до якої вас привчають окупанти з Кремля. Ну і наостанок. Російський вчений іди. Близько 500 вчених, пов'язаних з РФ, відсторонять від досліджень на великому адронному колайдері. Російська наука, порушуючи закони фізики, з неймовірною швидкістю летить в чорну діру. Тепер російські вчені будуть прискорювати елементарні частинки не в колайдері, а на барабані поля чудес. Всі прекрасно розуміють, чого їх погнали з такого надважливого об'єкту. Бо це не люди, це потвори, які в будь-який момент захочуть його або знищити, або використати як зброю. Навіщо спеціально мавпу вчити користуватись гранатою? Мені дуже сподобався коментар президента Курчатовського інституту Михайла Ковальчука з приводу цього рішення відправити російських вчених назад на Росію. Ось що він сказав. «Львиная доля российских специалистов из ЦЕРН – это сотрудники Курчатовского института, это наши сотрудники. По сути, возвращение этих людей, нами обученных, у нас воспитанных, наших идеологически и научно, это подарок для нас». Тут дуже цікаво, чи вважають подарунком саме вчені. Уявіть, ти сидиш на найпрогресивнішому науковому об'єкті світу, в команді з найвидатнішими вченими світу, працюєш на цьому інструменті, розкриваєш секрети Всесвіту. І тут час повертатись в Курчатівський інститут. Раз на 2 години перевіряти, чи завезли свіжу котлету в тісті. Бухвет. Уявляю, які вони щасливі.
Яхта, вітрила в цьому світі.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па!